Доброго дня! Сьогодні розглянемо інформацію про людину, яка народилася двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Почнемо вираховувати спочатку місце душі в матриці долі та код. Душа цієї людини знаходиться на двадцять сьомому коді, який називається «Прагнення грошей та успіху в кар'єрі». Людині необхідно прагнути до матеріальних благ, не акцентуючи уваги на статусі і становищі в суспільстві. Вона має почати свій шлях в бізнесі з сімейної справи або працювати в одній компанії з кимось із родичів. Зобов'язана забезпечувати себе, близьких людей і давати можливість іншим заробляти гроші біля неї. Якщо у її предків є бізнес, вона має продовжити його. Якщо сімейної справи немає, її обов'язок створити новий сімейний бізнес. Людина на двадцять сьомому коді має бути корисна великій кількості людей, які завдяки їй зможуть забезпечувати свої сім'ї. Звісно, вона може мати ще бізнес, крім сімейного, але у вільний час, як хобі. В загальному ця людина народжена заробляти гроші. Далі давайте вирахуємо, у яких професіях ця людина могла би досягнути успіху. Порахувавши, встановила, що має жити на батьківщині, будувати династію, працювати кланово з родиною, зобов'язана мати дітей, має творити родину імперію. Поєднавши місце душі в матриці долі та професію, бачимо, що людина мала творити, організувати сімейний бізнес. Тепер давайте глянемо карму даної людини. Вирахувала, що карма цієї людини – діти. Вона повинна мати більше трьох дітей, пробачати їх зради і допомагати любим дітям. Також вирахувала, що основною перешкодою в житті цієї людини є завишені вимоги до професійного благополуччя. Є страх вийти на роботу до того часу, поки не складуться неіснуючі ідеальні умови. Бажання жити за рахунок інших і користуватися чужими успіхами і напрацюваннями. Як бачимо, дуже цікава інформація. Було б добре, якби ця людина отримала її років двадцять тому, в молодості, як кажуть в народі, дорога ложка до обіду. А тепер давайте за допомогою карт Таро глянемо пораду цій людині. Яку пораду карти дадуть цій людині?
Аркан Башня. Як бачимо, вийшла нам карта Башня, старший аркан. Вона говорить, що потрібно людині щось кардинально змінювати. Треба йти на ризик. Звичайно, будуть труднощі, але треба проявити себе. Проявити обережність і рухатись вперед. Треба змінювати себе, свій стиль життя і роботу. Ну, якось так. Всім дякую за увагу.